Так, правильний напис, ми не боїмося. Наша держава вже одинадцятий рік воює. Всі ми не під захистом. І що би москалі не робили, ми точно не боїмося. Ви правильно, значить, робив наш побратим Дем'ян Ганул. Все робив правильно. І Революція Гідності, і друге травня перемога українська в Одесі, і боротьба з наркоточками, захист наших пляжів, нашої, наших скверів, парків одеських і знищення всіх комуністичних та постколоніальних знаків в нашій рідній Одесі за законом України про заборону націона-, націона-, нацистських і комуністичних символів. Все це правильно робив Дем'ян Ганул. І ми точно не боїмося, ми будемо продовжувати його справу. Дякую.
Вбивство Дем'яна Ганула насправді це втрата національного масштабу. Це дуже сильна, добра людина. В першу чергу це український націоналіст, який протягом останніх десяти років беззупинно виборював українську Одесу безкомпромісно. Всі суперечки, які виникають навколо цього, це все, звичайно, спланована російська операція, і це те, що грає на руку ворогу. Наше ставлення до своїх і до українських націоналістів має бути абсолютно однозначне. Ми всі маємо триматися один одного без сумнівів, тому що наш ворог харчується нашим страхом, харчується нашими сумнівами один в одному. Тому сьогодні ми прийшли вшанувати його пам'ять, показати, що нас тут багато, ми не боїмося, ми не здамося і нас не залякати.
Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава!
Прости мене, сину, прости мене. Ти казав, все буде добре. Все буде добре, мамо, все буде добре. Подожди ще трошки, подожди. Подожди. Сину, сину.
Я вибачаюсь, прапороносна група буде звідси проход.
Струнко! Виконання державним прапором України розпочато.
До труни. На руки. Руком. Рух.